Всім привіт, hello. Е, сьогодні у нас двадцять п'яте червня. Плюс шістнадцять на дворі, дощ. М, Я в штанях, в кофті. Е, така погода. Все затягнуте. Отаке небо. Прекрасно. Ну, я надію, що це такий період дощів, що так трошки там подощить кілька днів, потім буде вже якби мінятися, прийде сонечко і прийде літо. Бо якраз кінець червня, початок липня, липень — це літо в Гданську, тому повинно бути все окей. Ну, надіюсь. Е, вчора був вихідний, тому нічого з двадцять четвертого червня я не скидав. Та й все, все, шурую на роботу. Сьогодні знову Мерседесом. Все, погнали. Ось я їду по дорозі на роботу, як затягнуло. У, та ви що, прекрасно. Це ви що. Просто Гданськ радує сьогодні дуже гарною погодою. Всім рекомендую. Це у нас, коротше, Бартик почепив собі отакого тігра. Ем, він проїздив з ним всю зиму. Е, їздив оце зараз по дощах по всьому. Вона вже, коротше, облізла. Я не знаю, тут, походу, вже якась друга жизнь живе в цьому, коротше, тігрі. Я йому казав, що він вже знім, знім, зні, зняв його, коротше, а він його не хоче знімати. Уже тут вузки відпали, тут ще вузки є. М, ну це виглядає дуже страшно, коли їде отака машина. Отак. Це капець. Ну, а він далі не хоче цього знімати, кажу, зніми і їздиш як придурок. Ні, ні. Кажу, ну. Та й таке. А тут, о, тут, походу, сонечко буде. А може і не буде. Отако. Я ще років, коротше, три-чотири назад казав, чому на оцьому автобусі написано тільки Dworzec Główny. І ось почали писати для туристів, бо він їде з аеропорта, що City Center. В кінці кінців вони додумались написати, що City Center, а не Dworzec Główny. І туристи, які прилітають, вони просто не розуміли, куди їм їхати. Що це таке Dworzec Główny, що це, де це взагалі? Типу, ну непонятно. І нарешті поляки соізволили написати англійською мовою для туристів, які сюди дуже багато прилітають. City Center. Алелуя. Поляки, я не знаю, мабуть, бив завал дупи. Ну все. А я приїхав в Бедронку, буду щось їсти. Все, паке. чотирнадцята година. Плюс сімнадцять на дворі. Ззаді мене ніби сонечко, трошки хмарки. Але тут ось. О, красота. Там аж чорне. Там аж чорнюще щось робиться. Ну, це вам і Гданськ. То дощ, то оце сонце, то знову он буде буря якась.
дев'ятнадцята година, е, закінчився цей робочий день. Я не знаю чого, але я якось слабо виспався, я так хочу спати, в мене просто закриваються очі. Це капець, я зараз прийду додому, от просто ляжу, вирублюсь, буду спати. Е, сьогодні знову рішив вернутися мерседесом додому. Ну, якось мені нравиться воно, коротше. Е, пасатіка ще оставляю. Це не пасатік, це вікно обкакане. І стоїть маленький, відпочиває пару днів, а ми все, газуємо. Як ми, я. Хе. В- Плюс вісімнадцять, плюс сімнадцять градусів на дворі. Трошки вітерець, то сонце, то хмари, то дощ, то сонце. Все, їхать і спать. Пакет.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but